Всім привіт! Розпочинаю нове відео. Сижу у вісімці, зараз треба їхати далеко на мі- е, у іншу область. А чому я у вісімці? Бо я на ній вже катаюсь другий день. Тому що я у понеділок ввечері віддав меганчик на обслуговування. Там вже давно треба було замінити сальники, мастило текло і мастило треба було замінити. Мастило я придбав через офіційного постачальника Олександра у Кривому Розі. Мастило Дівінол, як ви знаєте, я купую. Величезне дякую йому, дуже приємна ціна, по якій він мені продав мастило, фільтра, там е, масляний фільтр, е, повітряний для двигуна і для салона. Дуже класна ціна, я нічого не можу сказати. За такі гроші, як все я купив, м- я б міг купити на терміналі тільки, мабуть, п'ять літрів масла. Віддав я Мегана із-за того, що там грюкало у підвісці. Е, Хлопці, до яких я звернувся, спочатку сказали, що це браковані стійки. Я вже там е, поїхав в крамницю, почав спілкуватися. Вони вже там кажуть, ну знімайте, привози, е, п- п- приїжджайте з ними. Е, Два тижні там їх будуть діагностувати, там відповідь чекати. Якщо це дійсно будуть ці стійки, то вам вернуть кошти. Е, Поїхав я на С Т О, на якому прокачують стійки, думав віддати свої старі, які в мене стояли. Е, І там сам директор С Т О вийшов, подивився, каже, сто відсотків кажу тобі, це не стійки. Проїхався зі мною, каже, давай на підйомник, подивимось. Коротше, виявилося, що в мене не замінили е, салінблоки у підрамнику, і також я знав, що в мене не замінили е, втулки стабілізатора. Ну і ще, як виявилося, е, хлопці, які мені робили ходовку, вони мене попередили, що це остання заміна втулок е, рычагів, тому що там вже є виробка, і наступний раз е, запресувати туди новий саленблок вже не вийде. Е, І як виявилось, е, обойми саленблоків входять у рычагу, і е, це саме вони роблять такий стук. Тому зараз е, було пи- прийнято рішення на сварку прихватити ці обойми, щоб вони е, ну, там трималися.
Домовився я з людиною, ще у середу приїхав по рекомендації друзів, казали, дуже гарний майстер, все робить. Декілька моїх друзів до нього їздили, кажуть, поїдь до нього, він все класно тобі зробить, чого ти оце мучаєшся, чого ти чекаєш. А в мене просто насправді немає часу для того, щоб просто навіть самому це зробити. Ну, коротше, що я домовився з людиною, що він мені ціни напише, скільки що буде коштувати, бо я буду міняти ремінь Г Р М, ролики, помпу, втулки стабілізатора, саленблоки, балки, сальник передній, задній коленвалу, це коробку треба скидувати, сальники на розпредвалах і пильник чи шруса на українській мові, так хотів цю абревіатуру сказати і забув. Домовився з людиною, що я приїду у понеділок, ще до нього заїхав в п'ятницю. Я з ним ще поговорив, що це кажуть, що це не стійки, об'яснив фронт робот, що треба зробити, що ще порекомендували мені на п'ять хвилин підтягнути е, рульову рейку. Да, хочу вам сказати, їздити на вісімці це ще той екшен. З'їздив я у Казанку, поїздив по Казанки, по селам, які там поруч. Зараз уже у Кривому Розі стою на Дзержинки, попав у час пік. На вулиці, зараз скажу, десять градусів. І в мене вже навіть вентилятор включився і маслає. Жорстка, блін, нафіг, я не знаю. На цій автівці да, навіть по трасі, блін, тіліпає. І ще щось сьогодні кермо почало тіліпати, не знаю, чи щось з гумою, чи з дисками, чи з гальмівними дисками. Коротше, вібрація, коли входиш на швидкісті у поворот, десь сто сорок, сто, на сто десять помітив вібрація, і коли сто сорок і затяжний поворот, кермо дьоргає і такий металево-дребезжащий шум, не знаю. Треба дивитись, що воно може бути. Ну, привіт.
Так, що я сьогодні приніс фільтр. Вчора забрав додому, помив з миючим засобом. Зараз хочу його встановити, а перед тим як встановлювати, треба його такою пропіткою побризгати. І вчора забрав на новій пошті докаточку на Меган. Меган, який зараз в ремонті. Тому я зараз пересуваюсь на вісімці. Дуже на ній мені незручно. І вчора в мене зламався пасок безпеки, щось він заклинив і не розмотується. І вчора я ще побачив, що в мене ось там внизу тече або радіатор, або патрубок. Щоб це перевірити, треба буде з ями зняти захист двигуна та залізти з головою та подивитись, звідки воно тече. Катаюсь другий день вже на вісімці, проїхав десь п'ятсот кілометрів. Дуже незручно, дуже, блін, я від неї вже відвик. І для мене це просто карчалига. У мене болить голова від неї, вона дуже гучно, гучно працює, блін. Коротше, якось так. Зараз буду ставити фільтр та їхати на роботу. Ось я і приїхав в гараж. На вулиці вже темно. Проїхав сьогодні дуже багато. Меганчик мій ще в ремонті. Майстер каже, що завтра ввечері заберу. Завтра п'ятниця. Віддав я її у понеділок ввечері, але у вівторок її не робили. Її почали робити тільки в середу, а сьогодні не встигли, тому що одна частина запчастин, <laughs> о, тавтологія яка, не приїхала. То машинка повинна сьогодні приїхати з запчастинами, там ремінь і підшипник вижимний. То думаю, що завтра вже заберу. Дуже на це сподіваюсь, тому що я вже їздити на цій автівці просто не можу. Це якийсь просто тренажер. Я, мабуть, сьогодні скинув кілограмчика два. Сказати, що я втомився, це нічого не сказати. Не знаю, чи я вже старий став, чи що, але це вже не для мене. В мене все болить, шия болить, блін, голова болить. Я не знаю, як я раніше їздив так багато на цій автівці і на море їздив, куди я тільки на ній не їздив. Не знаю, це не для мене вже. Це отак виїхати раз на тиждень, раз на місяць прокатитися або якісь гоночки.
Ну не кожного дня кататись на ній. Зараз поставлю в гараж, хай стоїть. На цій автівці багато знову проблем всяких. Коротше, гофру треба міняти. На цьому тижні, коли я катався, то ще не так гучно було. Ну, але сьогодні вже просто неможливо. В мене голова дерев'яна просто. Треба лампочку там замінити, чи я не знаю, що вона то горить, то не горить. Задовбали мене ці світодіодні лампочки. Якщо ви дивилися відео про каліну, то я на каліні психанув і повернув назад стандартні лампочки, не, не світлодіодні, тому що ці світлодіодні, вони постійно мерехтять, то зовсім не працюють. Цей екранчик в мене вже давно не працює, але сьогодні чомусь декілька разів він світився. Не знаю, треба розбирати, а як тут розбирати, ви знаєте. Ті, хто володіють вісімками, тринашками з такою торпедою, то тут пів торпеди треба розібрати, щоб зняти приборочку. Ну що, забрав нарешті я свого меганчика. Боже, як я за ним скучив. Це якийсь просто, я не знаю, як вам передати цю мою радість. Я зараз, мабуть, навіть не пиво вип'ю, а чогось міцнішого. Аби тільки все працювало. Зараз вже темно, хлопців не знімав, роботу ніяку не знімав, тому що хлопці зайняті, вони навіть слухавку не беруть цілими днями. Я цілий день, як ото на голках, телефоную, щоб знати, ну що там, як, коли я заберу, вони не брали, бо були зайняті. Тому відео, як що міняли, якщо хтось чекає якоїсь технологічної частини, технологічних відосів, то цього не буде. Завтра вже буде новий день, буде світло на вулиці, то я вже завтра зніму просто обзорчик на ціни, на те, що замінили, покажу деталі, які зняли, в якому вони стані. Хлопці все мені в багажник склали. Віддали мені ще е, використану рейку, яка під металобрухт вже в них лежала. Віддали її, може я її у майбутньому реставрую та заміню замість своєї. В мою рейку втулку не міняли, замінили одну луковицю з однієї сторони на нову, а одну на яку вже використовували, але вона краще, ніж та, що в мене була. Зараз їду додому в гараж. Трішечки незвично, тому що нове щеплення, педалька бере десь, ну, не так, як завжди, не знаю. Коротше, не звично мені. Коротше, якось так. Пічечка гріє, це саме найголовніше, прокачали систему, тому що помпу міняли. Антифриз мій не знадобився, залили назад той, що в мене був. Кажуть, що він ще нормальний. А я завтра що, поїду на розвал, е, зроблю розвал і не знаю, ще мені дуже терміново треба купувати зимову гуму, дві штучки наперед, тому що я дивлюся, вже така температурка давно треба було замінити, а на наступному тижні вже навіть обіцяють сніг. Тому якось так. Ще одне включення. Заглох я тільки що навіть. Так, нікого немає, можна їхати. Заглох, ще не звик я трогатися з місця з цим щепленням. А включився я для того, щоб сказати, що АБС-очка, бачите, поки що не загорається. Не знаю, може і датчики всі справні, тому що коли я замінив ступічний підшипник з пластиною під датчик А Б С з пасажирської передньої сторони, то в мене все одно була помилка по АБСу, горів, горів сервіс. Ось о, четвертий меганчик поїхав, універсальчик синій. А потім, як виявилось, в мене почала знову горіти, тому що в мене хлопці, які міняли ходовку, відламали пластинку з моєї сторони спереді. Так, нікого немає, можна їхати. Е, зараз хлопці замінили мені підшипник ступічний з пластинкою, датчик зафіксували. Ну, поки що я ось проїхався по дебільній нашій об'їзній дорозі, то нічого поки що не висвітилось. Зараз я ще по посадці думаю швиденько проїхати, послухати, що у мене тут грюкає. Автівка холодна, салончик не прогрітий, тому пластик деякий подскріпує, але шуму я не чую. Ще у хлопців не було закльопочника, мені треба закльопку одну поставити на захист двигуна. Може, захист буде ще цокотіти, не знаю. Може, у сусіда ще раз візьму. Може, він подивиться це відео ще разочок та поділиться зі мною своєю суперприспособою. А зараз слухаємо, як автівка їде.
Ну, таких грюка, грюка тут ніякого не чую, ось Ігор. Привіт! О, колодка спереді іноді підпискує, треба буде напильником скобки, мабуть, доробляти. Але в, в, начебто все тихо. По ямкам ось їду. Не грюк, ось зараз буде велика яма. Ось колодка підскрипує. О, а тут же ще вісімка стоїть. Бляха-муха, це мені зараз ще каліну виганяти, заганяти туди вісімку. Блін, а я й забув. Ну, добре. Рокіровочку робимо. Зателефонував я тільки що сусіду, сусіду Віктору. У нього закльопочник завтра візьму та зроблю ту закльопку, яка вилетіла. Фу, поки вигнав каліну, поки вигнав вісімку, поки загнав вісімку, загнав каліну. Зайшов, сів в автівочку свою люб... найулюбленішу. А тут вже така спека, клас, на вулиці холодно, в меганчику теплесенько. Не звик. Блін, а як у мегані задня вмикається? Ось сюди, блін. Що значить тиждень поїздити на іншій автівці? Завтра прийду, буду наводити порядочки. Оп. Блін, ну майже чуть не заглох. Оп, оп. Вже й габарити не відчуваю так, як раніше відчував. Фу, меганчик, ти вдома. Мої вітання. Мої вітання.